Монтажа. Там звука не буде. Так, зараз побачимо, як працює наша поліція. Так, а де?
Ні, туди, туди.
Ні-ні-ні, сюди, мабуть.
А, я ще не знаю, де.
Да, бачите, ви нас питаєте, ми все знаємо.
А, да.
Да, ми вже тут були.
Добрий день. Добрий день. Дивіться, я дзвонила заступнику директора Ігорю Конопацькому, каже, що у вас десь мають бути підготовлені документи на дозвільні на викачку.
Добрий день ще раз.
А як можна, щоб ви не знімали?
Дивіться, це є заявники і це є.
Вони мають право знімати?
Ну, звісно, ми ж також діяльність, ми ж нічого незаконно не робимо.
Хорошо. А що потрібно від мене?
Дозвільні документи. Я хочу їх переглянути і.
І на водичку, на водозабір?
Да.
Є, звичайно. У нас є всі документи. Ось, будь ласка. Він це електронна паперова копія, а є, якщо ви заходите в реєстр, воно все в електронному виді в реєстрі є. Ось.
Ого, по 29 рік аж.
Так.
Ага.
Дозволи у нас все є, у нас все правомірно.
Оцінка впливу на води. Будь ласка.
З цим питанням зверніться, будь ласка, в Держводоагентство.
Ні, це не з цим питання. Ви ж кажете, що всі є.
Там всі документи є.
Ні, всі документи, це не всі документи. Дозвіл спецводокористування вам не дає право займатися цією діяльністю без оцінки впливу на довкілля. У вас є?
Звертайтеся з офіційним запитом, ми надамо вам всі офіційні документи.
Ні-ні-ні. Ви ведете господарчу діяльність, нам нікуди не треба звертатись. Ви є суб'єкт господарчої діяльності, вони мають у вас бути в наявності. Мені нікуди не треба звертатися. Якщо у вас їх немає, значить це порушення закону. Окрім того, проектна документація на встановлення даної станції в прибережній смузі, будь ласка, надайте.
Андрій Ігорович, дивіться, мені поки достатньо цього дозволу. Давайте, якщо після перевірки ми порушимо ЄРДР в рамках кримінального провадження, будемо витребовувати, звертатися в суди з тимчасовими доступами, тоді.
Дивіться, наразі є закон. Ця дана станція встановлення в прибережній смузі – це факт. І вона працює без рибозахисту, як то передбачає водний кодекс. Немає проектної документації на неї і все остальне. Якби вона стояла на приватній території, там за 50 метрів, тому що прибережна смуга, такий крючок становить 50 метрів, і брала водозабор, це було б одне. А в такому випадку це є правопорушення. Ви, як поліція, маєте реагувати і усовувати правопорушення не колись потом там десь, що ми там проведемо, а за наявності, за фактажем.
Прямо зараз. Я вам фактаж вказав, прибережна смуга, встановлена станція водозабору.
Дивіться, щоб мені робити якісь дії, і щоб мені теж тоді не сказали, законно я це роблю чи незаконно, я хочу провести ще додаткову перевірку.
Я не проти.
Добре?
Поїхали на місце, будемо провіряти.
Я сьогодні чергуючий слідчий, і я зараз збираю, займаюся збором інформації з усіх сторін. Ви заяву написали, пояснення також на огляд ми провели, ми закріпились оглядом, що там дійсно проводиться водозабір, там є робітник, який не відмовляється від того, що так воно належить Деренківцю.
Угу.
Дозвіл мені також надали, мені потрібна ще додаткова перевірка для того, щоб приймати якісь дії.
Ну, дивіться, я вам вказую, що ви маєте відреагувати на усунути правопорушення. Правопорушення заключається не тільки в тому, що там водозабір, а в самому установці без відповідного проекта і погодження з органами. Вона знаходиться.
Дивіться, для того, щоб мені прийняти якесь рішення, і що я маю зробити все одно, мені потрібна ще додаткова інформація. Тому що...
Будь ласка, яка вам що, рулеткою поміряти, де вона стоїть від...
Ні, не треба рулеткою. Я провела огляд для себе. Першочергові слідчі дії якісь були зроблені.
Так.
Огляд я можу проводити і без порушення кримінального провадження. У мене є сутки для того, щоб прийняти рішення.
І зрозуміло, друга сторона.
Після цього, я ж не думаю, що вони кудись його вони гарно закріплені там, тому я не думаю, що за сутки воно кудись дінеться.
Ні-ні-ні, друга сторона питання, що вони можуть в рамках того, що це речовий доказ. Вони можуть і ввести, ви бачите, вона на колесах і так далі. Ви маєте прийняти якісь міри, опечатати його, я не знаю, що зробити, виставити наряд поліції, там, припинити цей водозабор, який порушує.
Ігорович, я вас почула, заяву ми вашу прийняли, мені потрібна ще додаткова перевірка. Добре? Я хочу ще якісь додаткові документи витребувати, але мені потрібно ознайомитися з усім. Ну, я так вам зразу не можу сказати, що я буду далі робити.
Ну, дивіться, ну ви ж погоджуєтесь зі мною, що є факт, що вона встановлена при прибережній смузі.
Так, але потрібно ще додатково доопрацьовувати цю інформацію.
Це факт? Що допрацьовувати, я не зрозумів, що саме.
Ну, мені потрібно більше інформації з цього, з вашої заяви я розумію, що ви вважаєте, що там є правопорушення.
Ну що саме? Ну це все ж...
Я для того, щоб зрозуміти, що там є правопорушення, у мене є для внесення відомості ЄРДР 24 години. І в мене, ну, якщо ми внесемо це, у нас будуть більш кардинальні міри.
Почуйте. Почуйте. Почуйте.
Або ми будемо арештовувати майно, опечатувати і так далі, витребовувати інші документи і встановлювати.
Почуйте. Я вибачаюсь, як вас звати? Олена?
Я вам представлялася, як приїхала Оксана.
Ну, як вас звати? Я забув, у мене погана, вибачте, пам'ять на імена і на обличчя.
Да, Оксана. Угу.
Великий круговорот людей в природі. Пані Оксана, дивіться, ми говоримо з вами про дві речі. Це ж дуже просто, як 2 + 2 – 4. ЄРДР і відповідна кримінальна стаття, порушена 242, ви дійсно праві, у вас є 24 години. Ну я вам вказую зараз, що, будь ласка, припиніть, відповідно, відреагуйте на правопорушення як представник влади, як поліцейський, Який має негайно реагувати на правопорушення, на те, що станція встановлена.
Так, і Я вам ще раз пояснюю, Ігорович, мені потрібно більше часу і більше інформації. Я проводжу перевірку на даний час і збираюся і далі проводити її, якщо ви мені дозволите. Добре?
Ні, я не можу вам заперечити це робити.
Ну, я могла вас і не запрошувати сюди, з собою приїхати і далі однобічно, як ви будете тоді розказувати, це все проводити.
Да, я міг би теж з вами сюди не їхати, я вимагав би припинення правопорушення прямо на місці. Це ж теж нічого не міняє, що з вами сюди приїхати.
Ну, я ж кажу.
Ми впевнились в тому, що документів немає відповідних, якими нам погрожували. Нам дали звичайний
Заяву ми вашу прийняли.
спецдозвіл, який, ну, спецдозвіл не дає вам права на встановлення цієї станції в прибережній смугі без погодження проєктів, без рибозахисту, без всього цього.
Дивіться, можливо, я не знаю, можливо, тут є і дозволи, і спецпроекти, все. Якщо мені вони зараз не нададуть, я їх тут вже шукати не буду сама на незаконних підставах, розумієте?
Я вас запевняю, їх немає. Вони мають бути тут і зараз.
Ну, от якщо ми проведемо
Якщо вони їх не надають, значить
Є всі права.
перевірку і його немає, тоді я ж вам ще раз пояснюю, якщо я ще раз позвоню заступнику вашому, він зараз не на місці, так я розумію?
діяльність має бути припинена негайно. Угу.
В Києві, так.
Так. Поспілкуюся, якщо він нам готовий надати без ЄРДР, без різних запитів. Ну, запит ми то можемо зробити в рамках перевірки, але якщо цього не буде, то я ж кажу, в мене є 24 години, щоб тоді більш кардинально діяти. Я думаю, ви зі мною маєте погодитись. Все, до побачення.
До побачення.
Дякую. Ну, добре, я думаю, що немає сенсу зараз обостряти. Я міг би зараз там поскаржитися на чергового прокурора за вашу бездіяльність. Ладно, я думаю, доба нічого не вирішить. Я завтра приїду до вас десь приблизно в цю годину за витягом з ЄРДР і обов'язково побачимо, як ви відреагуєте на цю робочу станцію. Якщо завтра вона не буде припинена і не буде усунуто оце правопорушення, ну, будемо тоді жалуватись далі.
Добре, все, на все добре, до побачення.
Дякую. До завтра, да, до побачення. Да. Угу.